Як схуднути? Тема, яка неабияк хвилює багатьох людей, особливо представниць прекрасної статі. Щоб запустити процеси зміни розмірів власного тіла, потрібно перш за все розібратися зі своєю глибинною мотивацією. І краще шукати відповідь не на запитання «Навіщо мені худнути?», а на інше, на які зміни у своєму житті я розраховую після того, як мені вдасться позбутися зайвої ваги. Конфлікти ж всередині особистості здатні приводити до серйозних проблем, однією з яких і є ожиріння. Часом набір величезної ваги людиною починається з незначних психологічних коливань. Про усе це сьогодні поговоримо у рубриці «Поради психолога». Вітаю вас! З дитинства батьки заспокоюють і радують дитину за допомогою солодощів. Таким чином, звичка отримувати позитивні емоції за допомогою цукерок або морозива глибоко вкорінюється в підсвідомість людини, з часом перетворюючи їжу в універсальний засіб від усіх бід і негараздів. Така особистість заїдає стреси на роботі і проблеми в особистому житті, швидко набираючи вагу і ненавидячи себе за це. Кожен з тих, хто хоч раз сидів на дієті, знає, як швидко повертається вага після того, як первинна мета, наприклад, схуднути, скинути п'ять кілограмів, була досягнута. Корінь цієї проблеми полягає в тому, що кожному з нас властиво порушувати внутрішні заборони, а сам момент відхилення від встановлених правил насправді доставляє величезне задоволення. Саме тому навіть найефективніші дієти не дадуть стійкого результату, поки людина не вирішить змінити себе зсередини. Постійні дієти, швидше за все, стануть причиною проблем зі здоров'ям. Набагато краще намагатися харчуватись не менше, а краще. Наприклад, замінити шматок піци тарілкою знежиреного сиру або улюблений шоколадний батончик яблуком, солодку газовану воду компотом із сухофруктів або склянкою кефіру. Іноді людина остаточно вирішує, що вона пропаща невдаха, який судилось вічно помилятися, тому перестає стежити за собою, вважає за краще самотність веселій компанії, а також неминуче набирає вагу.
Їжа стає для людини єдиним товаришем, який ніколи не засудить і не буде нічого вимагати взамін. У такій ситуації варто навчитися визначати свої сильні сторони і розвивати їх. Ви можете не вміти співати чи танцювати, зате чудово пишете вірші або малюєте. Слід постаратися не злитися на себе за те, що не вмієш чого-небудь, а радіти позитивним рисам, що вас відрізняє від інших людей. У контексті такого погляду на світ будь-які невдачі здадуться тимчасовими, а вигадана неповноцінність – потворним фантомом, зникаючим безслідно при перших променях усвідомлення себе як неповторної людини. Зайва вразливість цілком здатна стати причиною огрядності, особливо якщо людина звикла ковтати образи. Потім, довго розмірковуючи над тим, як потрібно було відповісти кривдникові і взагалі про те, які безсовісні люди. Накопичені всередині себе чужі зауваження поступово призводять до проблем зі здоров'ям, позбавляючи особистість гармонії і врівноваженості, що негайно позначається на наборі зайвої ваги. Тому так важливо вміти не реагувати на дратівливість і злість оточуючих. Не сприймайте чужі негативні думки і оцінки в свою адресу всерйоз. Сімейними психологами помічено, що ожиріння може бути причиною незадоволеності партнером. Особливо часто цим прийомом підсвідомо користуються жінки, яким не подобається їх чоловік. Заміжжя за нелюбом підсвідомо штовхає жінку у світ зайвої ваги. Вони стрімко набирають вагу після весілля, бажаючи стати для чоловіка непривабливою. Виходів з такого становища кілька. Або припинити відносини з партнером, або навчитись любити його. У будь-якому випадку без прийняття цього доленосного рішення не варто навіть намагатися скидати вагу. Вона завжди буде повертатися у подвійному обсязі. Пам'ятайте, якщо ви хочете досягти успіху у процесі схуднення, єдиною правильною відповіддю на питання «для кого я це роблю?» має бути лише для себе. Будьте уважні до внутрішнього голосу і не соромтеся попросити допомоги у фахівця, якщо відчуваєте, що самостійно впоратись з проблемою не в змозі.